Я от дивлюся, е, зараз естрада, ну, повністю зроблені, зуби ненатуральні. Ну, не тільки естрада, дуже багато людей. Я не, ху- не критикую в гіршу сторону. Ну, треба робити, звісно, що треба робити. Там пересадку волосся, косметичка, е, пі- підтяжка там е, і так далі. Ботекс, шмотекс, ну багато всього, силікони за- заганяють. А знаєте, навіщо це вони роблять? Тому що не живуть в селі, не насолоджуються життям, а переї... зловживають весь час. П'ють, гуляють, зраджують, переїдають або не доїдають. Ну, бачите, як людський організм побудований. Так хтось видумав <laughs> зверху з неба, щоб ми мали велике-велике бажання для- отримувати для себе. А легше контролювати це бажання, коли ви будете активно, активні, фізично бу- мати фізичне навантаження, і коли буде все оточуюче вас нагадувати вам. От коли ви виходите з хати, бачите спортивний майданчик, бачите людей, які активні, е, бачите експозицію, не якісь там кусків каменів взагалі не, без ніякого сенсу, а людей, які змогли побороти себе і борються далі. Е, В тілі, в тілі, не переїжені і не доїжені, в тілі, котрі займаються. І коли ви будете бачити, і коли це все нас буде оточувати, ми будемо теж намагатися їх повторювати.